Sorry, що прийшли на стендап, а тут якийсь даун. Але зато, на відміну від інших коміків, в мене хоча б не будуть боліти ноги, максимум колеса поскриплять. Все окей, ви можете з цього сміятись. Не буде такого, що я сприйму це як удар нижче поясу. Я взагалі мало що сприймаю нижче поясу. Не думайте, що я встану і дам вам по їбальнику. Навіть якщо я спробую встати, то єдиний, хто отримає по їбальнику, це я. Насправді, я просто пару років назад не дуже вдало з'їхав з гірки. Як то кажуть, любиш на саночках кататись, люби й роз'їбатись. Як ви бачите, від дерева я не дуже ухилився, зато від армії ще як. Тому у всіх чоловіків зараз є резерв плюс, а в мене плюс-мінус. Ну, я теж так думав, поки ТЦК не оголосили мене в розшук. Запропонував їм пошукати трошки нижче рівня їх очей, бо, може, ну, дійсно не побачили, не помітили. Приїхав до них, вони кажуть, треба пройти комісію. Я такий, блядь, щоб що нахуй? Ну, щоб поугарать з мене. Ви взагалі уявляєте мене на фронті? Маломобільна бригада інклюзивних військ. Наш девіз – повзти до перемоги. Можна ще припіздувати на колеса пару роботів-пилососів, і всім буде чиста пізда. Але втекти від такого трансформера буде дуже-дуже легко, достатньо лише піднятися на кілька сходинок наверх. Я взагалі ще до травми цікавився темою доступності міст. Ну, трошки щось знав, готувався. До якогось моменту я думав, що пандус – це дитинча панди. Або якась риба, типу, Людочка, а давай сьогодні на вечір візьмемо засоленого пандуса. Але тепер я відчуваю все на собі, і кожен раз, як їду по львівській бруківці, таке відчуття, ніби мене їбуть. І це дійсно дуже схоже на секс без презервативу. Дуже небезпечно, і розумієш, що садовий гандон. Дякую, дякую. А взагалі ахуєнно ж бути з інвалідністю, да? Мої друзі, наприклад, кажуть, що мене стало набагато легше вивозити. А от колишня щось не зацінила. Я коли тільки отримав травму, сказав їй, ну, тепер я від тебе ніколи не піду. В підсумку пішла вона. Але щоб було не так сумно, я вирішив взяти собі собаку, маленького мальтіпу. Але коли виявилося, що з ним треба ще гуляти, вийшло, що це якийсь мальтіпу-пу-пу. Насправді я хочу сказати, що обмежені можливості не в мене, а у вас. Пацани, от знали б ви, як зараз в Італії охуєнно? Да.
А, ой, ви ж не знаєте, да? Ну, да, я так багато втратив. Не можу пограти в футбол, зато можу поїхати на матч Ліги Чемпіонів в Італію. Піздець обідно. Вийшло так, що ви мобілізовані, а я мобільний. І можете мене привітати, я нарешті став фінансово грамотним. В мене тепер одні кросівки на все життя. І ті не зношуються. А навіть якщо розв'яжуться шнурки, я через них точно не перечеплюсь. Я, так би мовити, на крок попереду від цього. Але крісло колісне – це взагалі той ще портативний тренажер. Але мій фітнес-трекер щось, походу, не доганяє. Недавно написав мені, ви що засиділись. Встаньте, походіть. Я думаю, їбать, дякую за пораду, охуєнна підтримка. В підсумку, взагалі, хочу також сказати, що зараз кажуть багато, що люди з інвалідністю мають пристосовуватись до навколишнього світу. Я от думаю, ніхуя. Хай цей світ пристосовується до нас, тому я взяв ініціативу в свої руки, бо, як ми знаємо, в ногах правди нема. Я тепер клею наклейки «Стоп-бар'єр» на машини уїбанів, які паркуються не там, де треба. Хай вони поїздять заклеєним лобовим склом і відчують, що таке справді обмежені можливості. Ви думаєте, що Юлія Тимошенко долбойобка? Вона просто ще в 14-му році прохавала, що якщо ти на кріслі, то не отримаєш поїбалу. Я взагалі і сам та ще машина, просто, як ви бачите, ходовій трошки пізда. Ну і в підсумку хочу сказати, що як би там не було, я все одно щаслива людина, бо мене звідси винесуть на руках. Дякую.